Саша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою та всього найкращого.
Саша, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок, мирного неба над головою, щоб все вдавалося та тебе всі поважали.
Саша, з днем народження! Я тобі бажаю гарних оцінок, багато хороших друзів та щоб по всім предметам в тебе були одні дванадцятки. З днем народження, Саша!
Саша, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі багато здоров'я, щастя, радості, гарних оцінок та мирного неба.
Вітаю тебе з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я та всього найголовнішого.
Саша, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я.
Саша, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі всього найкращого, успіхів у навчанні, здоров'я і мирного неба.
Сашуню, вся наша шкільна родина вітає тебе з днем народження. Ми тобі бажаємо, щоб тобі все легко вдавалося, щоб на твоєму життєвому шляху не зустрічалося жодних перешкод, які б ти не міг би здолати. Посміхайся частіше, твоя посмішка дуже прекрасна і вона тобі дуже личить. Ми тебе дуже любимо.